Доброго дня! Сьогодні я буду займатися посадкою огірків. Роблю ось такі луночки, не глибокі. В них буду засипати суперфосфат. Там присутній фосфор і азот, які потрібні для того, щоб було гарне коріння і гарні всходи в огірка. Так я роблю вже третій рік. Потім беру насінинки, вставляю по дві штучки. Потім подивлюся, залишаю лише один огірок, щоб ріс. Но сажаю завжди дві насінинки в лунку.